Мені було 16 років, коли моє життя різко змінилося. Єдина донька і єдина дитина в родині. Мої батьки були у щасливому шлюбі вже 20 років, і я вважала нашу родину ідеальною. До одного дня. Тоді ми святкували день народження батька. Гостей було небагато, його брат з родиною і ще одна пара друзів. Коли всі розійшлись по домівкам, на розслабленого алкоголем батька напали спогади. Під вже знайомі історії з його молодості мама мила посуд після застілля, а я просто сиділа з ними. Тиха сімейна атмосфера. Раптом батько подивився на мене і замріяно промовив.
Як же ти схожа зі своєю сестрою?
«Сестрою?» – перепитала я. Так, тато був одружений до шлюбу з моєю мамою. Це ніколи не було секретом. І в нього був син. Мама прислухалась уважніше. Я запитала ще раз, яка сестра?
Марія.
Відповів батько. Підвівся і, похитуючись, пішов спати. А мені і мамі спати не хотілось зовсім. Ніколи не було жодних натяків на іншу жінку. Він завжди з нами, на всі свята і відпустки. Ні затримок на роботі, ні дивних відряджень. Питати ще раз сенсу немає, просто скаже, що випив зайвого та щось переплутав. Ми вирішили шукати докази в телефоні. Мої батьки завжди поважали особистий простір один одного і не лізли ні в телефони, ні в ноутбуки, навіть бардачок в машині. Тому батько міг зберігати спокійно що завгодно, знаючи, що ніхто не перевірятиме. Відкривши переписки і збережені фото, ми за лічені хвилини знайшли, про кого йшла мова. Купа фото з іншою жінкою і дівчинкою, яка була моєю копією, але молодша на декілька років. Так само було фото її свідоцтва про народження, в якому він записаний батьком. В голові не вкладається, і це все було у нас під носом, і батько не спалився жодного разу. Особливо огидно було побачити їх фото з його братом. Тобто він усе знав і буквально сьогодні піднімав тост за міцну родину. Мене розривало від цієї думки. Яке гидке лицемірство. До самого ранку ми вирішували і планували подальші дії. І за декілька днів просто тихо зникли. Розмовляти з батьком мама не захотіла, бо побачила вдосталь і слухати його виправдання, або ще гірше їх відсутність, бажання не мала. Я підтримала її рішення. Поїхали ми у мамине рідне місто до бабусі з дідусем, де і почали нове життя. Дідусь допоміг мамі влаштуватись на роботу. На щастя, навчальний рік тільки розпочався, і мене без проблем прийняли до нової школи. Батьку ми залишили роздруковані фото з тою самою Марією. Мама додала до них записку «Треба менше пити» і копію заяви про розлучення. Декілька років батько намагався нас повернути. Просив, щоб я потоваришувала з сестрою. Але ми з мамою його так і не пробачили. Та й і спілкуватися з Марією я не схотіла.